Пане Віталію, етичні кодекси в місцевих радах. Дуже цікаво звучить. Чим було викликана ця ініціатива? На яку проблему вона відповідає, так?
В даному, в даний момент перед Україною стоять ряд викликів в напрямку етичної поведінки обраних осіб. Дуже часто ми стикаємося з тим, що налагоджений зв'язок, не те що зв'язок, а діалог між владою і громадою. От приходить людина і звертається до депутата якогось, а депутат не зовсім коректно може їй, наприклад, відповісти.
Угу.
Так само і людина дуже часто не знає, як звернутися правильно до депутата. Депутат винить у всьому людей, що вони самі, скажімо так, спричиняють певний безлад, з яким, про який вони говорять, а люди вважають, що всьому виною депутати, при цьому не думаючи про те, що десь вони можуть чимось бути самі неправі. От. Дуже часто ми бачимо, відвідуючи сесії місцевих рад, оскільки ми працюємо у вісімнадцяти громадах, коли до влади приходять люди, які прийшли з бізнесу, наприклад, і раніше не були, скажімо так, задіяні в владних структурах. І вони також не знають, як себе правильно повести, ну, на засіданні, наприклад, сесії. Дуже часто ми чуємо під час проведення сесії різні перепалки, різні суперечки. Це може доходити до якихось навіть скандалів.
І бійок.
І це все, ну, на жаль, <laughs> до бійок. От, тому в очах громадян така, наприклад, сесія, таке спілкування спричиняє пониження рівня довіри, а він у нас і так низький, до їхніх обранців. Тому е, ми вважаємо, що це треба долати.
Угу. А я знаю, що проект почався із липня. Що вже встигли зробити?
Е, на даний момент наші координатори, е, значить, проект задіяний у дванадцяти містах. Так? Це Ужгород, е, місто Чоп, місто Перечин, Дніпро, Дніпропетровська область, місто Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Чернігівська область, Чернігів, Новгород, Сіверський, Мена і Вінницька область, місто Вінниця, Жмеринка і Хмільник. За час роботи свої координатори налагоджували діалог з владою стосовно етичних кодексів, стосовно, скажімо так, правильності того, тої думки, що треба їх прийняти. Проводили обговорення з громадськістю, проведено дванадцять круглих столів, де спільними зусиллями були напрацьовані елементи до майбутнього етичного кодексу, який на той момент ще тільки обговорювався. От що воно мало би в собі містити? Це положення до, про етичну комісію, яке мало б, комісія, яка має бути створена в результаті прийнятого етичного кодексу. От. І ми отримали певну кількість різних зауважень та пропозицій, ну, стосовно створення кодексу. От. Е, також координатори йшли до людей, обговорювали з людьми е, про те, що варто це створювати, як люди до цього відносяться, от, до прийняття кодексу, що це таке і для чого він потрібен.
В результаті таких, скажімо так, розмов, обговорень напрацьований був певний перелік, скажімо, матеріал, був, був зібраний матеріал, який був врахований при, підро-, при розробці основного кодексу, який вже на даний момент вийшов буквально на минулому тижні.
Угу.
Цей, цей кодекс став загальним для всіх громад, і він готовий вже йти далі в місцеві ради. Тобто наші координатори на основі своїх пропозицій, які відійшли від різних регіонів, отримали назад кодекс.
Угу. А що там є такого цікавого в тому кодексі?
Значить, що цікаво?
Що він приносить нового в наше життя?
А, значить, в цьому кодексі є така важлива складова, як, скажімо так, це, ну, якщо ми говоримо про кодекс, це, скажімо так, це правила, звід правил, яких повинен, ну, не повинен, а бажано, щоб притримувалася обрана особа під час того, як вона здійснює свої повноваження. От. Туди війшли, скажімо, опис, не опис рекомендацій щодо поведінки обраних осіб.
От, наприклад, якісь.
Наприклад, наприклад, взаємовідносини обраних осіб із виборцем.
Угу. Угу.
От такий елемент, як висловлювати повагу, а, проявляти повагу а, і уважність щодо звернень громадян, користуватися, точніше, керуватися добропорядністю, чесністю, дбати про вищі моральні цінності. Ну, я узагальнено говорю з приводу цього, так.
Угу.
Потім є елемент про запобігання конфлікту інтересів. От. Основним моментом от, про запобігання конфлікту інтересів важливо є те, що цей кодекс з собою планує ввести при міській раді етичну комісію, яка буде складатися не менше як з тридцяти відсотків громадських активістів, які будуть в цій комісії і будуть разом із іншими членами цієї комісії, які будуть набрані із депутатського корпусу, будуть наглядати, скажімо так, свого роду контролювати процес дотримання етичних кодексів.
Угу.
От. Тоді громадські активісти разом із депутатами зможуть давати свої висновки, рекомендації, висвітлювати, скажімо так, в засобах місцевої інформації, залучати журналістів, якщо вони побачать, що певні правила будуть порушуватися. Наприклад, конфлікт інтересів, коли ми знаємо, що, ну, наприклад, міський голова, зараз іде слухання з приводу питання е, якоїсь там діяльності, діяльності його там фірми, в якій сільський міський голова має певний інтерес, або це його фірма, наприклад.
Угу.
В такому випадку міський голова повинен заявити про це, що оскільки це е, я маю тут інтерес, я не маю права бути присутнім на розгляду цього питання і взагалі голосувати за нього, наприклад.
Угу.
От. Ну і в такому плані от, може бути багато прикладів, коли там зв'язки.
Як реагують самі місцеві депутати?
Да, реакція, реакція була цікава. Під час круглих столів депутати е, Приходили і, і говорили про ці кодекси в такому плані, що ем, ну, ми поки що не розуміємо точно, як воно має бути. Ми не розуміємо, чому цей кодекс має бути зараз прийнятий, у нас є більш важливі питання.
Угу.
Це, наприклад, ті, хто був проти. А інші, наприклад, от в місті Хмільнику е, екс-мер міста Хмільник сказав, що є питання, які треба доопрацювати, але взагалі такий документ обов'язково повинен бути. От. Деякі депутати приходили і казали, слухайте, у вас тут написано багато, але не написано, яким чином цей, ну це був тоді ще чорновик, яким, план, в якому, яким чином цей кодекс має, скажімо так, то що впроваджуватися, а е, пропозиції, рекомендації, як вони мають подаватися на місцевій раді.
Впроваджуватись, так?
От я готовий, наприклад, подавати від свого імені, от, допомагати в цьому. По-різному відносилися дуже часто. Зазвичай стосувалося питання м, таких окремих пунктів. Що там має бути, як воно має юридично бути грамотно написано. Наприклад, в кодекс увійшли такі додатки, як а, правила правильного виступу.
Угу.
От як правильно виступати, там розписано, як треба готуватися, про що треба говорити. Також там було внесено пункт про е, в чорновому варіанті про правила одягу, як треба одягатися, як правильно треба виглядати. Да? От чомусь депутати віднеслися критично до цього пункту, що, ну розумієте, там розписано, що кожен день повинен бути різний одяг, да? А деякі наші ради, вони, ну, просто можуть не сприйняти це як варіант, тому що, ну, в кожного різні свої підходи до цього.
Угу.
Наприклад. От, бо деякі, от такі, такі були проблеми. Але я вам скажу, що більшість депутатів, яких, ну, з якими ми говорили, яких ми знаємо, вони, попри свої зауваження, говорили основну думку про те, що етичність, етика повинна бути присутня обов'язково в місцевих радах. І цей кодекс, ну, він важливий.
А як е, сприймають самі громадські активісти? Я розумію, що ваші координатори спілкувалися з місцевим активом, так?
Угу. Так, так. Активісти також сприймають це е, як крок до анти, до подолання корупції і до такий великий крок до прозорості, відкритості місцевих рад. От, коли активісти зможуть, по суті, бути присутніми на цих комісіях і матимуть такий вплив, як зробити, ну, зауваження стосовно цього кодексу, якщо побачать якісь порушення.
Угу.
От. Тому активісти, зазвичай, вони підтримують цю ідею. Є певні розбіжності в методах впровадження, там, в певних пунктах. От. Як має працювати комісія, на яких засадах вона має працювати, точніше, при, чи вона має бути при раді, вона має бути дорадчим чи виконавчим органом. От, отакі от були питання. Але в основному відносяться до цього позитивно і вважають, що повинно бути. От, мешканці, яких ми опитували, наприклад, є, знову ж таки, діляться на різні групи, ну, думок. Зараз в Україні набагато, є, є набагато першочергові проблеми, ніж оцей кодекс. Там, от, ціни, там, корупція і все таке. А є такі, що кажуть, так, дійсно, якщо нічого не робити, то нічого й не відбудеться. Треба робити кроки на, скажімо, цих напрямках антикорупційному, виховувати людей, працювати з людьми. Ну, я не скажу виховувати депутатів, але спонукати владу і громаду вести себе коректно і налагоджувати діалог. Ми вважаємо, що це буде конструктивніше, ніж зараз є. Ну так.
Угу. Ці перелічені речі, які ви сказали на початку про поведінку депутатів, вони характерні більшою мірою, мабуть, для депутатів Верховної Ради, так? Чи, як на вашу думку, допоміг би такий етичний кодекс і нам, вищим депутатам?
Верховної Ради?
Так.
Наскільки я знаю, там таке питання теж піднімається стосовно етичних кодексів.
Угу.
Я впевнений, що він допоможе їм. Якщо буде прийнято, ну, звичайно, прислуховуватися до правил – це справа кожного, але коли громадськість буде звертати на це увагу і бачити, що от люди прийняли такий кодекс, ось він, він регламентує такі от поняття поведінки, правила поведінки. А чому тоді депутат, який прийняв цей кодекс, веде себе, себе ну, не так, наприклад, не етично? А якщо він не поважає своїх колег в Раді, чи буде він пова-, яких він знає, чи буде він поважати мене, громадянина, якого він взагалі не знає, як він до мене тоді буде звертатися? Тоді, якщо депутати будуть розуміти, що е, громадськість знає про етичний кодекс, і може хтось там в коментарях у Facebook дуже часто пише, що от депутати так себе ведуть, так себе будуть вести, що депутати Верховної Ради все ж таки будуть змінювати свою поведінку, бо тому що це їхні виборці, які вже дивляться і читають пресу, які користуються інтернетом, будуть змінюватися.
Елемент такого виховання, так?
Так, елементи виховання, так.
Угу.
Стимулювати, скажімо так, добру поведінку.
А що ви чекаєте як результат вашого проєкту, так?
А в результаті проекту ми чекаємо, що дані кодекси будуть прийняті місцевими радами, що будуть прийняті положення про етичну комісію. І ми чекатимемо, що громадськість захоче, ну, ми вже знаємо, що деякі члени громадської організації готові увійти в ці комісії. От, і ми хочемо, щоб на фіналі цього проекту запрацювали ці комісії і кодекси були прийняті.
Угу. А хто підтримав цей проєкт?
Національний демократичний інститут ен де і.
Угу. А, зрозуміло. Ви плануєте, щоб, ну, можливо, очікуєте, що ця практика пошириться і в інші міста, так?
Так, безумовно, це дуже важливо, тому що ми е, насправді пішли в ті міста, яких, ну, які, які собою славляться як інноваційними. Наприклад, в Чернігові бюджет участі прийнятий один із перших.
Угу. Угу.
От у місті Хмільнику, наприклад, етика для службовців. Положення про етичні, етика про службовців прийнята.
От. А Вінницю ми теж знаємо як одну із інноваційних міст, яка приймає різні е, положення. От, тому ми вважаємо, що в цих містах буде прийняті кодекси, і як хорошим прикладом це буде слугувати для інших міст.
Угу. А ви знаєте подібну практику десь за кордоном? Хтось таке робить?
За кордоном, якщо чесно, на рівні парламенту це відбувається дуже строго.
Угу.
В Євросоюзі це Англія, це Франція, Іспанія, Італія, це дуже багато різних країн, навіть в Грузії це все є, дуже, дуже строго притримується. І практика дуже різна, вона просто в різних, може бути, скажімо так, фор-, документах формальних. Там кодекс для, етичний кодекс для парламентарів, там етичний кодекс для службовців, але він собою несе збірку правил поведінки.
Угу.
Ну, наприклад, якщо говорити, якщо я не помиляюся, в Британії, якщо один із членів парламенту хоче негативно вимовити, висказатися проти іншого члена парламенту, він зобов'язаний про це повідомити перед своїм виступом того, з ким, про кого він буде говорити, наприклад. Також дуже поширене явище у країнах Європейського Союзу про конфлікт інтересів. Якщо є якась зацікавленість у якогось парламентаря з приводу питання, наприклад, якийсь інтерес приватний, там, матеріальний або фінансовий, цей парламентар повинен обов'язково заявити про це, вийти з зали засідання, якщо це буде розглядатися, щоб ніяким чином не впливати на прийняття цього рішення.
Угу.
От, яке стосується його інтересу. Ну, от.
Цікаво. Як гадаєте, в такій країні, як наша, де демократія тільки визріває, так, як явище, як процес, чи могли би такі етичні кодекси допомогти нам дозріти та, в різних сферах? Це може бути і влада, це може бути і медіа, можливо, навіть і громадянське суспільство. От мати свої етичні кодекси в усіх сферах життя.
Так, це було би дуже добре, <clears throat> оскільки я знаю, що в бізнесі дуже часто можемо зустріти правила поведінки, як себе правильно вести.
Угу.
Тому що це відносини клієнт і, скажімо так, і, ну, скажімо так, клієнт і постачальника послуг. А від цього залежить не стимул, а, як же слово, не рейтинг, <laughs> вибачте, імідж, скажімо так, імідж самої компанії.
Мотивація.
От так само наш імідж нашої країни. Якщо наші парламентарі себе гарно ведуть, гарно поводять, дотримуються різ-, цих правил строго, тобто вони стають прогнозованими і очікуваними, люди знають, що від них очікувати завтра. Так само може бути і очікува-, так само неочікуваними стають і для європейських колег-партнерів, які дивляться також на наших політиків. Чи вести завтра інвестиції якісь, чи вкладати в Україну завтра? Що буде з нашими інвестиціями, з нашими коштами, якщо ми вкладемо? Як поведуть себе депутати? Звичайно, це буде дуже великим кроком вперед, тому що ем, На даний момент, наскільки я знаю, європейські партнери говорять, що в Україні є проблеми з цим, що ми, ми не зовсім довіряємо вашому парламенту, вашому уряду, перепрошую. Так само для е, громадян. От якщо громадянин бачить, що у Верховній Раді йде бійка, що там, ну, ведуться нецензурними словами перепалки якісь, то який він може взяти з цього приклад? Адже у нас українці, ну, всі люди беруть приклад в першу чергу із своєї влади, яка у них є. Це зразок, це гаранти, скажімо так, вважають. Ну, як я говорю про вищу владу, да?
Угу.
От, певних понять. От, тому дуже важливо, щоб вони вели себе, подавали приклад етич, етичної поведінки. От. Так само і люди. Якщо люди будуть добрішими, <laughs> скажімо, чеснішими, відкритішими один до одного, я думаю, що це свого роду спонукатиме також інших, ті, хто геть проти, наприклад, спонукатиме в свою чергу владу. Ну, одно, одне від одного залежить, як на мене.
Чи Угу. Чи ви є оптимістом? Чи можна, на вашу думку, цим кодексом перевиховати тих людей, які вже є недоброчесними, вже поводять себе неетично?
Я думаю, що є такий шанс, от, тому, тому що залежить від середовища, наприклад.
Угу.
Якщо багато людей, наприклад, чиновників, які цей кодекс приймуть і будуть дійсно його дотримуватись, будуть дбати про те, щоб виглядати перед своїми обранцями достойно, скажімо, бути взірцем порядності і доброчесності, ті люди, які будуть, які проти і не будуть цього дотримуватися, будуть бачити, наскільки вони відрізняються від тих, хто дотримується цих кодексів.
Угу.
Я думаю, що люди також це помітять і будуть задавати питання, чому ви ведете себе так? Чому ви не притримуєтеся того кодексу, який ви прийняли? Ну, я сподів... я дуже сподіваюся на те, що цей кодекс змінить. Змінить поведінку наших, скажімо, обраних осіб, в органах місцевого самоврядування.
Угу.
Ну, поки що ми не говоримо про уряд, а місцеве самоврядування так. У нас, я, я короткий приклад приведу, на е, Тарасівській раді, це поруч із Києвом, село Тарасівка, коли ми приходимо на засідання, е, і люди, які приходять туди, на ці засідання прості, коли вони роблять зауваження, наприклад, ну такі негласні, там, от вибачте, ну ви якось дуже голосно так заявляєте, або ви некоректно висловилися з цього питання.
Та-та-та. Угу.
Правда, своєю мовою, простою, що, вибачте, не, не, не кричіть так голосно, бо я скажу, що депутати прислуховуються і враховують цю думку.
Угу. Може, наостанок таке глобальне запитання, <laughs> як загалом це могло би вплинути на реформування країни, на її оновлення?
На реформування, я думаю, що це буде новий рівень, скажімо так, свідомості громадського суспільства в Україні, коли люди будуть більш терпимими один до одного і толерантними. От. І це дозволить, дасть змогу приймати більш зважені рішення і враховувати інтереси громади, інтереси, ну, обранців своїх. От. Не користуватися своїм службовим становищем, а діяти тільки в напрямку розвитку, в напрямку процвітання свого населеного пункту. Оскільки у нас іде реформа місцевого самоврядування, так, ну, ряд реформ в медицині, скажімо, відбувається процес, напрямок до процесу децентралізації, так, зараз будуть передаватися, як деякі громади вже пооб'єднувалися, і дуже важливо, щоб громада і влада були як одне ціле, не відсторонені один від одного, щоб рішення, які приймаються, були однаково важливими для влади і для громади. Тому що е, приходять повноваження, приходять гроші. Для громади дуже важливо, дуже важливо стати повноцінним учасником цього процесу. Я маю на увазі розподілу фінансів, розподілу влади, задавати певні стандарти якості обслуговування, вимагати від влади певні якості обслуговування, тому що одним із найважливіших <clears throat> критеріїв і понять процесу децентралізації – це надання якісних послуг громадянам, які живуть в межах територіальної громади. І також немаловажно розпоряджатися тими коштами, тим майном, які в процесі реформи залишаться в місцевому самоврядуванні. От. І коли <clears throat> люди будуть один до одного, скажімо так, гарно відноситися, будуть відноситися з розумінням, я думаю, що це дасть великий поштовх для того, щоб країна наша розцвіла і не ми, скажімо так, по, на жаль, нехорошим фактом для нас, не українці їздили на заробіток, а їздили на заробіток в Україну.
Мгм. Дякую вам дуже за розмову.
Так що так.